Ми знову в метро йдемо вибирати продукти для похудання. Ми не беремо оригінальну колу, тому що пів літра такого напою — це 200 зайвих калорій. Нахера, якщо є такий самий за смаком, зовсім без калорій. Кола Зеро. Що, підписчик, не любиш колу Зеро? Та є великий вибір, є Фанта Зеро Шуга, Пепсі 0 цукру, та на будь-який колір і смак, підписчик, можеш вибрати. Тільки не пий, ну не пий, ну то наш тобі той зайвий цукор, нащо? Оті всі лимонади, живчики, хуївчики, то все таке саме, як кола Зеро. Людині найбільше смакує концентрація цукру в напої 10%. І всі ці напої містять в собі 10% цукру. Це дохіра. Це зайве. Навіщо тобі ці калорії, які погано насичують? Тому що вони вмить пролітають шлунково-кишковий тракт, і ти знову голодний. Тут у нас бобові і крупи. Беремо все. Любиш горох — бери горох. Сочевиця — беремо сочевицю. Бобові і крупи, вони ніби містять в собі в середньому 300 калорій на 100 грамів, як тобі кажуть в інтернеті. Насправді, ти ж, блядь, не їсиш то сирим. Ти коли вариш крупи різні, там, ну, неважливо, от навіть вівсянку, гречку і так далі, воно в себе, перлова крупа, все беремо, воно в себе вбирає воду і калорійність на 1 грам знижується в 3 рази. У всіх там крупах, бобових, зварених всього-навсього 100 калорій на 100 грамів. Багато клітковини, добре насичує, не дає зайвих калорій. Яку крупу вибрати? Не то, що тобі кажуть в інтернеті, то їж, блядь, то не їж, бо то краще, то гірше. Вибери ту крупу, яка тобі найбільше смакує сьогодні. А завтра з'їж, знаєш яку? Ту, яка тобі, блядь, буде найбільше завтра смакувати. Чоколядки, чи можна? Можна і навіть треба, бо твоя дієта має тобі смакувати. Ну, у метро дуже великий вибір. От чорний шоколад і молочний шоколад. В чому різниця? З точки зору похудання різниці практично немає, тому що і тут, і тут десь 550 калорій в 100 грамах. Це дохіра. Але це їжа для радості. Різниця. Чорний шоколад містить в собі в 5 разів більше клітковини, більше вітамінів, мінералів, менше в 2 рази цукру. Але ми таке їмо для задоволення, тому не смакує чорний шоколад, не бери, їж той, який смакує. Якщо смакує більше молочний, їж молочний. Мені смакує чорний, тому я беру чорний.
Протеїнові батончики. Всі ми знаємо, що білок дуже корисний. Думаємо, що ми як того напхаємося, то ми будемо дуже стрункі. Тут от беремо перший ліпший батончик. Калорійність. На 100 грамів 400 калорій. Майже як в тому шоколаді, який ми тільки що там дивилися. Невелика різниця. Ти повинен розуміти, що так, тут є протеїн, високоякісний, звісно, тут є клітковина, але все-таки це калорійна бомба. Ти це так само, як шоколад, споживаєш при похуданні для душі, не для користі. Це снек. Ми можемо це взяти. Але це снек. Це не щось таке високобілкове, супер-мега корисне. Тунець в олії. Тунець у власному соці. Ніби одне і те саме, різниця в калорійності в два рази. І тут, і тут високоякісний білок. Тільки що в олії в два рази більше калорій. Звісно, ми такого брати не будемо. Беремо тунець у власному соці. Це високоякісне джерело дієтичного білка. Молоко. Є варіант 3,2%. Є 1%. Тут 60 калорій, тут 40. Ніби невелика різниця, але це в 100 грамах. В склянці молока різниця вже 40 калорій. 40 калорій, підписчик, це одне додаткове невеличке яблучко. І не бійся пити ультрапастеризоване молоко. Ультрапастеризація означає, що це молоко нагріли на пару секунд, вбили все потенційно шкідливе, і ти п'єш безпечне молоко. Не бійся, підписчик. Кисломолочний сир – прекрасне джерело повноцінного білка, кальцію, але, підписчик, є 9% сир, є 0%. Різниця в калорійності у два рази. Ну, там, можливо, він чуть-чуть більш смачний, чуть-чуть. Але чи варта Х2 калорійність того, що він трошечки може бути смачніший? Тут кальцій добре засвоюється. Не слухай те, що тобі там пиздять в інтернеті. Беремо, звісно, нежирний сир. Це здоровий глузд. Ключова ідея цього відео. Ти, коли починаєш худати, підписчик, ти маєш продовжувати їсти 2 кілограми їжі в день, але у твоїх 2 кілограмах має бути просто вже менше калорій. Ти будеш ситий, будеш вдоволений і будеш худнути. Те, що я тобі сьогодні показав, дозволяє тобі зменшити енергетичну щільність їжі, їсти багато їжі, але з меншою калорійністю і худати. Ходжу з цим мізком, придурок, блядь. Я мав ставити, все, блядь, все спочатку, нахуй. Gluten free, блядь.